Всім привіт! Ви на каналі LevaLviv, і сьогодні знову посилка з Китаю. Йшла вона до мене сорок днів. Ціна її долар дев'ятнадцять центів. Це повинна бути жіноча білизна. Ось в такому пакеті вона до мене прийшла. Кого цікавить дані, дані товари, в мене є окремий список відтворень, називається жіноча тематика. Тому там таких товарів дуже багато, які я замовляю по безплатному посереднику, і тому можна буде з легкістю перейти і переглянути ці товари. Замовляв я білизну рожевого кольору, це повинні бути е, трусики з кружевами е, розового кольору. У даного продавця вони є одного розміру, але чотирьох кольорів: чорний, синій, рожевий і жовтий. Я замовляв рожевий, тому зараз перевіримо, наскільки продавець справився з моїм побажанням. Так, дійсно вони рожеві. Матеріал тут приємний, але такий на дотик дуже хімічний. Пошиття досить непогане. Ниток ніде немає. Ось так вони виглядають спереду. Ось так ззаду. Ну, ниток тут взагалі немає, які б стирчали. Шви все гарно прошито. Тому, по суті, зауважень до даного продавця не повинно бути. Ссилка на даний товар буде внизу в описі. Кого зацікавить, замовляйте. Ще раз говорю, список відтворення можна переглянути багато ось таких товарів. Кого цікавить, також переходьте, дивіться, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!